Малята, їжачок дуже поспішав до нас і дорогою розгубив усі подарунки. А які подарунки, нам треба з вами здогадатися і знайти, де ж вони заховалися. А в квітки заховався круг. На метелику трикутник, а в хмаринці квадрат. Давайте їх розглянемо. Круг який? Круглий, а якого він кольору? Жовтого. Трикутник зелений. Скільки у нього куточків? 1, 2, 3. А квадрат якого кольору? Синього. Скільки у нього куточків? 1, 2, 3, 4. А у якої геометричної фігури більше кутів? У квадрата чи в трикутника? Як ми можемо перевірити? А нам треба трикутник накласти на квадрат. І ми побачимо, що у трикутника три куточка, а у квадрата на один більше. А ось на верхній смужечці візерунок із геометричних фігур. Давайте їх назвемо та назвемо їхні кольори. Квадрат червоний, трикутник зелений, круг жовтий. А зараз давайте викладемо на нижню смужечку такий самий візерунок із геометричних фігур. Першим ми поставимо квадрат. Він червоний, у нього 4 куточки. Другим ми поставимо трикутник. Він зеленого кольору, у нього 3 куточка. А третім ми поставимо круг. Він жовтий і круглий. А ось перед нами річечка. Що треба зробити, щоб її перейти? А треба збудувати місточок. У нас є куля і куб. А яка геометрична фігура нам потрібна, щоб збудувати місточок? Куля чи куб? Ми можемо з кулі побудувати місточок? Ні, не можемо. Чому? Тому що куля кругла, котиться, і вона не буде міцно стояти. А куб? А куб міцний, у нього сторони і куточки, і він буде міцно стояти, і з нього можна побудувати місточок. Давайте з вами із кубів побудуємо місточок.
Який гарний ми місточок побудували. Він міцний і не хитається. Молодці! А ось зверніть увагу на ось цей великий круг із малюнком. З лівої сторони день, а з правої сторони ніч. Давайте наші кулі і куби розмістимо. З лівої сторони кулі, там, де день, тому що вони схожі на сонечко, а з правої сторони куби, там, де ніч. Розміщуємо кулі. Жовта куля, фіолетова куля, червона куля. Це день з лівої сторони. А зараз куби. Чорний куб, синій куб, зелений куб. З правої сторони ніч. Молодці! Так які геометричні фігури ми з вами знаємо? Круг, трикутник і квадрат. У яких фігурах є кути? У трикутника і у квадрата. А у якої фігури нема кутів? У круга. Молодці!